Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить, вчора знімали відео, як допомагали із дровами, витягували фуру МТЗ-ком. Писали коментарі, що чому не дознімали відео, чому не показали, як це. Це, мабуть, точно там фуру положили. Значить, кажу так, що все пройшло гладко, фуру не положили, фура поїхала ну, нормально додому. Чому не дознімали? По технічній причині розрядився телефон, тому що не були підготовлені до відео. Відео таке, знаєте, ну, на швидку руку було зроблене. Навіть без носків поїхали знімати відео. Ну, в общем, все нормально. Так, значить, по суті відео. Побачив же ж, перше відео по розіграшу було від компанії EcoJet. Побачив, що досить таки багато коментарів. Люди пишуть. Більшість, як виявляється, адекватних людей. І це дуже, дуже добре. Ну, а є, звичайно, і не дуже адекватні. Ну, то таке. То хай вони там собі будуть і неадекватні, то без них теж не можна, правильно? Правильно. Тому оце, що ви зараз бачите, це приїхало для вас. Значить, це будемо проводити розіграш від компанії МТЗ ОК, від Рафаеля. Рафаель настояв, каже, давай проведемо. Порадуємо твоїх підписників. Умови досить прості, вони будуть закріплені в першому коментарі. Читайте уважно, виконуйте умови. Вони прості, простіші із простих. І, звичайно ж, приймайте участь і кому пощастить, розіграємо оці, тут, здається, три подарунка повинно бути. Три крутезних подарунки. Значить, перше, друге, третє місце. Буде у нас три переможця. Ну, а ми зараз, звичайно ж, їх розпакуємо, подивимося, що тут, покажемо вам і виберемо, відповідно, там перше місце, друге, третє. Так що розпочинаємо. Від вас, звичайно, вподобайка, пишемо коментар. Коментар давайте. Від мене умова буде така, що пишіть коментар, якесь побажання. Побажання до Нового року. Не пишіть там приймаю участь, там хочу прийняти участь, там хочу виграти. Пишіть такий здоровий коментар, це буде для вас великим плюсом. Так як рандомайзер, ну, те, що я бачу, він звертає більше увагу на отакі коментарі. Ну, можливо, це тільки моя така думка. Ну, в общем, пишіть коментарі і приймайте участь, а ми зараз його оце все отут розпаковуємо. Так, друзі, розпакував. Значить, по призовим місцям зараз так попередньо кажу, але точні призові місця будуть написані в першому закріпленому коментарі. Ми погодимо їх зараз із Рафаелем і там можете переглянути. Ну, я так розумію, що оце буде перше місце. Бокове сидіння.
Із спинкою. Є до нього спинка. Ось сюди вона прикручується. Все в комплекті чорного кольору. Отут ви можете собі класти якісь там речі свої. Плюс іще ж ось сюди ставиться така штука. Я оце сидіння зараз бокове покажу, як воно у нас встановлене в тракторі. Так, це значить перше місце. До першого місця дві наклейки. Наліпки, значить, одна червоного кольору, інша синього кольору. Із написом так, МТЗ ОК. МТЗ ОК. Отак. Ну, в общем, ви зрозуміли. Так, дві наліпки є. Це значить перше місце. Плюс до цього червона чашка із mtz 82. Тут іде блокнотик, записничок, там будете собі бабло ваше записувати, там кому скільки сіна викосили, чи кому скільки городів обробили. І отакі сірнички сувенірні із синім МТЗ є. Оце, значить, буде перше місце. Друге місце у нас аналогічно йде синя чашечка з mtz 82 синього кольору, блокнотик, сірнички, дві наліпки. Так, воздухан по кабіні із усіма кріпленнями, два силіконових патрубка під 90 градусів, один і другий. І труба, відповідно ж, нержавійка. Дві нержавійки. Не розпаковував його, щоб потім його вам отак і відправити. Це у нас буде друге місце. Так, є. Так, це одна чашечка мені. <laughs> Це мені. Подарунок від Рафаеля. Так, а це значить третє місце. Третє місце буде отакий вогнегасник на кабіну ВП2. Дві наліпки, синя, червона аналогічно. І отака кружка із отакими аксесуарами, як і в попередніх місцях. Так, ми зараз їх підемо притулимо, я вам покажу, як вони будуть стояти в тракторі. Там до цієї полки є вони ще спеціальні болти якісь на кріплення. Так, ну а це ми зараз підемо подивимось, як воно буде виглядати у тракторі. І сам подивлюся і вам покажу, бо ще ні разу не бачив. Так. Трішки він у нас, звичайно, грязнуватий. А ну, момент.
Опа. Так, значить, по сидінню. Бокове сидіння. Ну, у нас воно вже перешите. Це вже я перешивав. Воно стоїть отак. Бокова спинка у вас буде відкидатись. Тобто, ну, вона там закріплена. Ну, в общем, буде вона у вас відкидатися. Так, це понятно. Значить, оця полка у вас буде ставати, хто, можливо, не виграє, а захоче собі придбати, буде ставати ось сюди. Правильно ж я розумію. Так. Трішки щось не попадає. А ні, правильно. Оце отак. Оце у вас буде отак воно стояти. Так, а ну чи не мішатиме воно? Та наче не мішає. Можливо, це якесь кріплення не таке. Ну, наче повинно було туди заходити отак. У мене щось не заходить. Тут зазор великий. Чи це, можливо, не на ту сторону, можливо, це на ту сторону. А ну йдемте подивимось. Може, я не туди його впихаю. Як кажуть, впихаю, я не впихуємо, да? <laughs> Так. А ну. О, це на цю сторону. А то я вже пред'яву кидаю, що вже щось не виходить. <laughs> Так, значить. Або отака полка у вас буде. Тут у вас відповідна ніша, там чи під телефон, чи під що завгодно. А тут от під якесь там водичку, чи під ще щось. Сюди можна прикурювачі встромляти. Так, це є. Йдемо до другої полки. Я ж знову по традиції босий. <laughs> Так. Трактор грязнуватий трохи, ну то таке. Так, ну це ж відповідно теж на ту сторону. МТЗ ОК. Бачите, який є магазин. Є абсолютно усі речі. Так, а це значить якось ставиться ось сюди. Отак. Воно там закріплюється, ось є спеціальні отвори. Так, знали. Ну, в Рафелі на макеті воно присутнє. Так само для води, відповідна ніша. А там воно фіксується отак. Ну, так, я ж думаю, не випаде. Отак воно буде виглядати з цієї сторони. Не видно. В общем, ручнику воно не заважає. Йдемте подивимося з цієї сторони. Так.
Отак, значить. Воно виглядає тут. Що одна полка, що друга. Ну, прикольно, що одна, що друга, прикольні. Так, навіть якщо сіли, ось телефон у вас там лежить, чи ось якась там вода стоїть, там 0,5. Чи надо ж сюди її. І отак. Або туди водичку. Чикс. І все є. Так що, друзі, отакі призові місця. Я так гадаю, що вони будуть. Я так гадаю, що вони будуть такими. Ну а там, звичайно ж, дивіться, перший закріплений коментар. То куди, яке місце буде. Тобто, може бути, що воздухан буде третє місце, або там друге місце. Ну, в общем, по призам дивіться, буде написано в першому закріпленому коментарі. Умови. Підписка на канал МТЗ ОК, підписка на канал АгроКанал Яготинщини і, звичайно ж, вподобайка, коментар і відкриті підписки. Як відкриті підписки ваші на Ютубі, буде посилання так само в першому закріпленому коментарі. Переглядайте, відкривайте. І я не знаю, був раніше такий момент з Ютубом, що він не завжди показував оці відкриті підписки. Тобто як, підписки видно, але що ти підписаний на той канал, цієї інформації немає. З якої причини це зв'язано, хто знає, не знаю. Ну, будемо дивитися як. Кому, мабуть, повезе, да? Бо людина може бути підписана, а воно не покаже. Ну, в общем, цей момент теж присутній. Так що, знову ж таки, все на фарт. Будемо <laughs> дивитись, кому повезе. Так що, друзі, отакий розіграш. Приймайте участь, призи цікаві. Хто хотів, можливо, собі придбати, можете їх виграти. Так, відпала у нас штора. Опа, треба буде пристібнути. Ну, то не зараз. І сидіння поправить. Так що, друзі, всім пока. Приймайте участь, вигравайте. Ну, а ми вам усе відправимо із нового року. Розіграш проведемо або 31 числа, або 1-го. Подивимось.